Я малесенька сніжинка, що впала з неба, тихо, тихо, лечу я вільно й легко до землі ковдру білу ткати, під ногами стане м'яко і все в сяйві буде грати. Дітки, прослухайте чудову пісеньку. Тихо падає сніжок.
Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг. Зима казку нам покаже, подивись скоріше, друг. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже зимі. На санчатах з гірки разом, сміх дитячий аж дзвенить. Дуже радісно малятам, бо зима до нас спішить. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже зимі. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже зимі. Падає сніжок, кружляє.
Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити з пластиліну сніжиночку-пушиночку. Для роботи нам знадобиться дощечка зі стекою, а також шматок білого пластиліну. Виріжте коло блакитного або синього кольору. Поділіть пластилін на маленькі шматочки та скатайте з них кульки. Потім з кульок розкатайте джгутики. На синє коло ми будемо ліпити джгутики.
Це основа нашої сніжинки. А сніжинка має малесенькі голочки. Давайте джгутиків до кожної основи приліпимо маленькі голочки. Ще одного джгутика ми зробимо кільце і приліпимо його посерединці. Ось так. Яка гарна сніжиночка в нас отрималась. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи.